Минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та з використанням бойової авіації обстрілювали населені пункти Харківського, Богодухівського, Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів.
У селах Подоли Куп'янського району та Вовчанські хутори Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів на відкритій території горіла трава. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району пошкоджено будинок та гараж приватного домоволодіння. У селі Курилівка Куп'янського району пошкоджено будинок. Близько 9 ранку в селі Явірське Ізюмського району на полі під час робіт з розмінування підірвався та зайнявся трактор Т-150 на дистанційному керуванні. Без постраждалих. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині трапилось дві пожежі в екосистемах Курилівської та Чугуївської громад, які спричинили окупанти своїми обстрілами. В їх ліквідації підрозділи ДСНС не залучались у зв'язку з обстрілами, що не припинялись. О 10:30 від поліції інформація надійшла про те, що у селі Чернещина Борівської громади внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та гараж приватного домоволодіння. Підрозділи ДСНС не залучались. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 107 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники дають відсіч ворогу. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.